Вливаємося. Всім добрий вечір.
Всім добрий вечір.
А ну, вспоминайте ці міста. Ми тут не були цілий год, як не більше. В тому году ми ходили по цьому парку, а в цьому году ходили, ну не гуляли ніколи ми тут. Все время.
По ділу бігли, а так, щоб вийти в цей край, щось ми полюбили собі верхній парк.
А я вам скажу, що. Того, що треба, поки сили є, піднятися наверх, а потім уже з гори, да, вже спуститися.
Ідемо додому з гори.
Бо якщо походити вниз,
А цей, виходить, внизу, якщо ми підемо вниз, то назад нам уже тоді важче додому йти. А сьогодні все-таки рішила. А що рішила, скажи?
а що рішили, там колись як їхали, яблука ростуть там ззаді нас.
Ми зараз до них дійдемо.
Да, дойдемо покажемо, на деревині, такі хороші. Ну, вони тоді ще були не як, ну, кінець августа, да? Ну, що ще, думаю, вони ще зелені. Треба піти туди далі, <laughs> хай підспіють. Ідемо та, кажемо, вони вже високо, не, а, ти кажеш, не достанеш, да?
Да, йдемо до яблук, подивимось, підемо попробуємо. Вони такі, як білий налив, такі світленькі здалека. А зараз вже йдемо ближче до них, доближаємося. Кажу, не треба, мабуть, до них йти, тому що вони дуже, низ уже обірваний, верхушка хороша.
А я кажу, <laughs> я сумкою <laughs> так буду збивати. Вона на цьому, я так розмахнуся і штук
І сумку там оставиш на дереві. <laughs>
5 зіб'ю. Так що,
Ні, ну підемо подивимося, а вдруг щось із трясем, почепимося за ветку і будемо трястися.
да. Да, що я ще хочу сказати. Вспоминаємо, що вже 2 года ми тут. Два більше, 2 і тиждень.
Уже сказати, що не могли подумати 2 роки назад, уже 2 роки назад могли подумати, <laughs> вже не скажеш так.
Да, що ми тут, да. Мене осінь, <coughs> зараз уже осінь настояща, прохладно, ви бачите, я світер під шию надів.
А я ось, яка красота, не треба голову мить, платок нав'язав, треба йти на Круповки, хотіла сказати, ну ні, треба йти десь по магазинам, купляти собі платочки. Я дуже люблю платки, капець як люблю, перебиваю Вова. Я зараз дуже люблю, але нема у мене хороших, ми все пооставляли.
Ні, не перебиваєш, ти знаєш,
Те, що <coughs> дуже хорошо носилося, дома нравилось, вже воно було зношене, я його не взяла. А я б, мабуть, і досі тягала. А те, що було дома не нравилося, ці голубенькі, вони дома не нравились. Ми їх случайно купляли, якщо їхали десь в монастир, в якусь церкву і не брали з собою платка, то там купляли вже, які попадались цвіта. Треба піти вибрати що-небудь, пару платочків, і будемо з вами ходити у платочках.
<laughs> я концентруюсь. <laughs> Ну як, З мислями собираюся. Да. Що ти мені мислі собираєш?
Да.
Ну, кучу.
Вилітають, <laughs> бачу з лівого боку.
Понятно. Хочу передати привіт всій Павлівці, всьому Рогачику, хто знає, Дніпровки. Я буду через раз у місяць вам привіти передавати, що я вас не забувся. Запорожжя, всім родичам, всім знайомим, всім передаю. Хто нас дивиться, оце якщо ви нас дивитесь, то я вам усім передаю. І хто тут, наші земляки, тут багато з Енергодара по всій Польщі нам пишуть. Даже дуже хорошо зараз у Варшаві, да, от знайомі торгували з нами. Ну, у них палатка була, вони вещами.
У них магазини були хороші.
Як? Магазини, да. Ну, я имею в виду там, ну, ми чим?
Ми овощами, а в них, да.
Ми овощами, а вони такими, що ми в них купляли там, що нам треба. Шланги, таке, да.
М'ясорубки пили.
Ну, хазяйственна часть, провода там, ну, разне, разне. Хороші люди теж пишуть нам. Всім привіт, всім привіт. І тут, що поблизості у нас привіт. Ну, хто з України нас дивиться, всім привіт. А в основному знайомим і родичам.
Тепер об'ясни ще.
Що?
Об'ясни, ти ж казав, сьогодні будеш цей суп рецепт варити.
Рецепт готовий. Я не казав, що, ти вже казав, ти казав суп. Я суп не казав. Я казав, що буду готувати. Хотів, знайшов горох у ящику там, коло винками. І так мені захотілося супу горохового, а в нас же ж було ребро. Ото плов зробив, обрізав ребро, кісточки оставив на суп, а, ну ви поняли. А з того зробив плов. Тепер що? Тепер не з копченого буде горох. Я не люблю, от чесно вам скажу. Ой, копчене ребро на горох.
Я його збиваю, кажу, на камеру не треба готувати, бо це не діло. Суп гороховий, щоб зварити, треба ребро копчене, треба м'ясо, ковбаска копчена, треба туди всього. Та й в нас у Дніпровці дівчата, помню, прибігали копченості суп гороховий.
Да.
А для нас суп гороховий — це обичне м'ясо, ребрышка, це отлично, свининка.
Даже раніше, я помню, і без ребрышек готовили. Ну, помниш же.
Та ну що не помню. Що ж.
Це зараз з ребрышками.
Кое-що я не помню, ну не все ж.
Да. А копченості, от чесно говоря, люблю як копченості, ну тільки, ну так, одрізав кусочок, з'їв і все. Самоособно, <laughs> ну для себе, да. А щоб на общак, ну, ні, ну якось так.
Ви замітили чи ні? А ну?
Та хто там замітив? Тут хоч смійся, хоч і плач, хоч скач, хоч танцюй, хоч що хоч роби.
Казав же ж вам, як з ним <laughs> хоч плач. Пішов же до стоматолога, а він йому вставив один зуб.
Ніхто не зайде. Ось. О.
Зверху ж не було зуба, зараз то два внизу немає, і кажеться, що нічого не змінилося. А зверху то за дірку затулили.
Так їх не видно, ну їх не видно, да, зверху. Так, значить, хороша пословиця.
Яка?
Хороше далеко видно, а погане ще далі. От як був без зуба, так всі бачили, то просто боялися мені писати, що ти не можеш зуби вставити. О, ну, а думали про себе, без зуби там такий є, шепелявий. О, а як зубом ніхто не пише, а як красиво, от зуб той отак. Ви знаєте, я його чувствую, як вроде кабачок.
Та ну, Вова, ну вже зараз не так. Ну не треба. Він дуже красиво виглядає, він як його, навіть жовтенький такий, як його. Нормально не отличишь.
Діло в тому, що я його чувствую як кабачок. Як вроде лушпайку туди на зуб надів і ходиш.
А чого привык же, дірка була і губа туди западала, вже аж загнута була. А тепер назад.
Він врач дуже опитний, він перестрахувався. Він його не зробив туди, не втопив вместе з зубами і не зробив рівні отак. Він його чуть-чуть коротший і випустив. Що якщо я буду, казав, тільки не гризть, ну не гризти. Що якщо я буду кусати, то попаде, ну, будуть оті давить. А цей буде давити тільки пізніше. Ну, і ви поняли, бо якщо він не совпадає. Як він?
Ну трошки не совпадає.
Ну, не так, звісно, як палець. Ну.
Ну чого він уставив один, ми не розуміємо. Зуби ж обычно вставляються всі, ну у нього такі правила. Один зробив, тепер на яке число тобі?
На 3 октября.
На 3 октября, а далі що буде? Чи він далі буде нижні лічити, чи він уже буде і нижні вставляти, чи що він буде? Ну, мені понравилось. Я сама зразу не поняла. І заплатив він мало за нього, 250 злотих тільки. <laughs> І що таке, не поняв.
Чи це зуб по ціні, чи я не знаю, що.
<clears throat> Чи це ще временне щось, чи що?
А як він мені вставив, оце щось ліпив, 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 а потім, ну, наверно, який же ж там фіксатор.
А, в нього був корішок, був у Вовика.
Да. А потім як почав одривати щось туди, так отако прямо рвав.
Він йому наростив, навірно, на отой його корішок. Да?
Да, на оцей же зуб, я думав, як буде він моє вкручувати, а буде туди, ну, коротше, ну, страшно, страшно вспоминати.
Все. Зуб есть один, так що обращайте внимание. По сьогоднішнім коментарям, по сьогоднішнім лайкам, бо ми насміялися, начудили вам.
Да.
Лайків, звісно, сьогодні радує. На 400 було просмотрів 45 лайків, учора на 1445 лайків, а сьогодні на 445 лайків.
Побільшало, да.
Ну, коментарів учора було багато, сьогодні нема. Три коментаря, а то все. Ну, спасибо, девочки. Спасибо, що дивитесь, ви не восприймайте <laughs> все всерйоз. Ну, треба щось розказувати.
Да. Коли пишіть, коли не пишіть, коли під настроєння. Ми ж теж, коли хорошо, коли не дуже, да.
Коли знімаємо, коли не знімаємо, хочеться другий раз і в отпуск піти.
Да. Ще треба ось до брата подзвонити давно. Як був, от ото за городами у нас їздили вони із Людою.
Прижмуряюся.
Санаторій, да?
У Мукачеві були в санаторії.
Отпуски були. Мукачі, да. Я кажу, за городами, тут недалеко, за горами. Тут.
О, і ото як дзвонили, більше не дзвонили. Тепер моя очередь, треба подзвонити.
Інтересно, вітер оце не буде гудіти у камеру.
Не буде гудіть, тому що вітру почти немає.
Значить, що я хочу сказати, дівчатки, мальчики. Їздили сьогодні дивитися на квартиру. Не знімаємо ми для себе. Ну, є така вероятність, що треба комусь, не нам, <laughs> із наших родичів треба комусь шукати.
Чуйка. Чуйка є у нас.
І ми вирішили, щоб не дотягнути резину до останнього, будемо продивлятися, бо вибор тут не дуже великий. Будемо продивлятися і будемо їздити. В общем, будемо знаходити варіанти.
Бо це ж не хлібина, пішов у магазині і купив зразу. Це ж ви самі розумієте.
І, коротше, їздили ми сьогодні, місто таке, де машиною треба їздити, до автобуса треба йти далеченько, до всього треба йти.
Це хто з цим сталкувався?
Ну, я подивилася в інтернеті, мені вона так понравилась, прям таки понравилась. На землі, травичка, земля. І ми вирішили поїхати подивитися. Блін, яка красота. Ви не представляєте, однокомнатна квартира. Зараз вам розказую от А до Я, тільки не показала, бо, ну, при хазяйці якось знімати було не очень. Однокомнатна квартира, пишуть двохкомнатна. Значить, шикарно, плиткою викладено, ступенечки донизу, так вона вроді як з висоти на низ, ступенечки красиві.
Вона на землі, ну на горі. І з гори видно усе Закопане. Отак.
Такий вид згори, просто, просто. Тут такий маленький дворичок, прям, ну, нижче дом, воно ще по ступенькам нижче, туди вже до площадка для того дома.
Ну, як горна місцевість, я розумію.
Да. А тут, де ми, оце, де цей домик, який ми дивилися, тут таке все з плитку, ступенечки, тоді така площадочка, там стоїть столик, стульчики. Именно утрочком встать, попить кофе, подивитися на оцю природу, на оцю красоту, яка прям, ну, невозможно не надивитися, не надивишся. В коридорчик заходиш, коридорчик стеклянний, якийсь такий він, як все панорамне мені показалося. Я не знаю, може, там є знизу якась платформа, трохи камня. Ну, мені показалося, що воно все стекляне. Вздовж такий коридорчик. І виходить, з цієї сторони, де ми заходимо, там є двері, перегородка стекляна. Воно все стекляне, двері тільки ободочок стекляні, що теж є там двері, можна зайти. І з комнати можна туди зайти. Вони, оцей коридорчик переділений на дві часті, і в тій другій часті стоїть вішалка, роздівалочка і такий, типа комодика для одежі. <coughs> Далі повертаємо. Це вважається комната кухня, і там є диванчик.
Вона як коридор, ну і кухня зараз.
Зроблено именно комната не квадратна, а така продовгуваста.
І з лівої сторони стоїть шикарний кожаний диван, біля нього столик, два стульчика. Красиво дуже. Ну, я думаю, як для спальні, як ми, допустим, зараз живемо, у нас спальня, жила спальня, що ми там спимо, то тут ти цей диван нічого, ти просто в ньому сісти, попити кофе, і телевізор висить, да.
І телевізор висить, да, наверное?
Дуже красиво. Потім йдеш, цей коридор, кухня, кухня шикарна, а зроблений євроремонт, все нове. Кухня шикарна, значить, посудомоєчна машинка, стиралка, каже, сушилкою в комнаті сушить нежелательно, все стирається, сушиться в тюм. Потім великий холодильник, над холодильником духовка вмонтирована. Ну, в общем, дуже-дуже. Ванна шикарна, чорна з білим, така кругла раковина, ну так все круто зроблено вообще. Потім заходиш з цього, ну воно комната, тільки я ж кажу, як коридорчик. Отсюда прямо двері, і там комната невелика така.
Ну, спальня вже.
Да.
Да.
Там нема нічого, там стоїть два таких пуфіка м'яких і столик. І кровать посередині красива, двохспальна, м'яка, класна.
Що можна з одної сторони зайти, лягти, з другої. Не треба перелазити, не треба через один через один.
Да, удобно її застелить, бо в нас проблема. <laughs> У нас проблема застилати це туди під стіну. Ну, коротше, я просто влюбилась, дівчатки. На секундочку ціну вам скажу такої квартири. В цій квартирі вона каже, жить тільки двом. Для двох особ работающих. Так даже в об'явленні написано, щоб людина вже з роботою була. Значить, по об'явленню зразу, зразу пишеться 2000. Шикарно. Потім внизу пишеться чинч 1000, ні, по об'явленню 1900. Внизу пишеться чинч 1100. В итоге ми питаємо, кажу, може, вони там щось уступають чи що. Вона каже, 3000 за все ви платите, не платите ні за світ, ні за що. Поли електричні, отопляється, пол електричний гріє. Ну, <coughs> 3000 стоїть така квартира. Ніхто нічого не уступає, ніяких условий. Ні дітей, ні собачок, нікого не должно. От. Завтра поїдемо ще одну дивитися, ще на 200 злотих дорожче. Ну, це, звісно, я вважаю, що це однокомнатні. Вони то пишуть двохпокойове. Ну, я вважаю, двохпокойове — це тут, де живемо ми. Тут дві комнати, де люди живуть. А там жила одна спальня, а це все остальне не жиле. Ну, вроде, ту, яку будемо завтра дивитися, вона набагато більша по картинкам. Тоже вона на землі. Подивимося, поїдемо, подивимося. І якби в нас получалося зняти, ну, як ти при хазяйці будеш знімати? Береш, не береш, якби вже брали, то вже щось би показували. Ну, в общем, завтра ще поїдемо, хоча б так словесно вам розкажемо, що по чому. Ну, мені понравилось ходити дивитися. Блін, як там красиво.
А може, треба припитати, а ми так знімемо, і вам буде реклама, і нам буде і що показати же ж, людям інтересно.
Ну, може, треба питати. Коли ми підемо завтра дивитися, не знаю, Вовик на роботі, Ліда на роботі. Ну, коли всі <laughs> освободяться, тоді поїдемо.
Підеш сама, наверное.
Ой, капець, ну місто шикарне. Блін, який вид. Я влюбилась в цю квартиру, яка красота. Ну вона так далеко, і за того її ще не забрали, бо вона над Губаловкою.
І нема вікон.
Якщо хтось знає, у комнаті.
Одне вікно при вході, оце ж де це стеклянний це коридорчик, воно, ну, невеличкий такий, ну, вроде би, і не повністю стеклянний, там і кирпич є. О, світло.
Ну, дуже світло і дуже красиво, Вова.
Я не проти.
Я своє мнение.
Я не проти, що світло, тому що з сторони сонця.
Да, а в комнаті світу нема. Звісно, люстри такі класні, все освіщається, і ті лампочки по потолку.
Нема, да. Ну, нема вікон. Вона якось така комната, що далі ще, мабуть, йдуть їх. Ну, оце тут комната, де вона казала, сушку можна вішати.
А тоді ще скоро на вулицю виходиш, і є
Потім оця комната і далі ще ж комната є.
на вулицю виходиш, і там є такий, ще такий пристройка, як ну,
Воно туди йде, воно пристройка, а потім ще туди якось, чи нема комнат, ну щось туди йде, чи підсобка якась.
ні. Ну, коротше, широченький такий коридор, підсобка, воно чисто, воно все вибілено, там все в плитки, красиво. Вона каже, ну там у неї, бачу, пилосос стоїть, вона каже, я отут канатку вішаю, десь у неї там є приспособлення. Ну, канатки ми не бачили. Каже, якщо треба щось таке, що в машинці не сушиться, в комнаті не сушить, а виносить усюди, і тут можна просушувати.
Да.
Ну, я думаю, що я вывод який зробила.
Це
Хазяйка дуже чистоплотна, дуже культурна, дуже, дуже прискіплива і такий ремонт шикарний зроблений. Вона буде кожну минуту заглядати до тебе. Ми тут живемо, до нас за півтора года ніхто в квартиру не заглянув. Гроші винесли, подали і все, і ніхто ніяких претензій нема. А там, кажу, ну, теж можна, як ото Діанка наша з Максимом жили, що кіт їхній валяв під дверима в Діани, це можна було. А нікому не можна було сестрі зайти кофе випити.
кіт хазяйкин.
Кіт хазяйкин, да.
Хазяйка жила на першому етажі, а вони на третьому.
Там ти що, нельзя нікому не зайти, не вийти, шепотом ходіть на вулиці, розберіться, обув несіть за собою на другий этаж.
Кіт вибрав собі місто хороше.
Ну, коротше, капець. За стірку за отдельно, за кожну плати отдельно, було чудно. Так що я думаю, що і тут з хазяйкою були б, мабуть, проблеми, бо вона така щепетільна, а таке все ремонтне, таке все нове. Ну, коротше говоря, розказали, а покажемо, а завтра розкажемо, мабуть, ще про другу. І ще були, де ми сьогодні, Вова. Ми ж сьогодні робили уборку,
Я ж вам пушечку таку кинув, да?
ходили на уборку, не, ну, у Ліди на роботі убирали. Я не буду об'ясняти вам нічого, Ліда сама казала, вже завтра, може, зніме відео, вам щось розкаже, покаже. Ну, раз у неділю просить, щоб ми робили на її роботі генеральну уборку. У неї виходний должен був, да, у неї должен бути виходний хоч коли-небудь, бо вона дуже часто, дуже довго все время робить, считайте.
Помагали ви. А ми можемо і без виходного.
А ми можемо і без виходного, так що ми пішли. Що мені понравилось, що значить для себе, що ти не переживаєш, не волнуєшся.
Як ми ходили раніше на заробітки, помниш, одне время роботи не було, і ми ходили, ми мокрі, як миші, ми так переживаємо, чи робимо так, чи не так.
Помню.
А тут ми собі в розвалочку понатирали ті бутилочки, баночки, де треба залізти рачком Вовик.
Кофійочку зробили, музичку включили. Так класно.
На следующий раз так буде.
Це так хотілося б.
Ой, кошмар. Даже кофе не попили. Вона купила нову кофемашину, але ми не вміємо її толком.
Да, ще не розібралися.
Ні, ми пили з неї, як купили, як розбирали. Ну, а зараз, звісно.
Да, ми промивали.
<laughs> Ой, капець. Так що, наверное, вже все, дівчата. Нам треба топати до яблуні. Виключаємося, а біля яблуньки з вами зустрітимося.
Зараз дзвоню до брата, контрольний дзвонок, бо связь зараз погана, і в них, і в нас, мабуть. Ну, попробую позвонити, хоч на два слова поприветствуємо.
Пару слов підож.
А якщо не дозвонюся, то брат, невістка, всім, всім, всім дітям, внукам <laughs> привіт.
Здоров'ячком учора напилась таблеток, сіла на правильне питання, стала пити багато теплої води. І вже сьогодні трошки наладилось на утро. Чуть-чуть я замітила, що я, звісно, не спала ніч, бігала всю ніч.
Ожила, да, ожила, да?
Ну, ожила, да. І ноги стали трошки носити, і вийшла сьогодні, походила. Ну, чувствую себе чуть-чуть лучше. На ніч опять п'ю таблетки.
А якби так ти і тиждень хоча б, що було б? Я б тебе не зловив би.
Все, девочки, йдемо до яблуньки.
Так що пішли, покажемо вам яблуньку. Олені вийшли на пашу. А скільки туристів заганяють бідних животних. Пасуться і сюди не йдуть, бачите, ось сюди.
А головне, я їх знімала вже недавно, пару днів назад, що поправились.
А на одному місці. Да?
Весною, як вийшли, такі були кучеряві, а зараз диви, як виблискують.
Так вони ж на зиму оце ж наїдаються, ну, да.
І молоденьке воно вже є.
А після зими вони ж, ну, голодають і зачухані. Воно скільки
<laughs> Вова.
фотосйомщиків, що, Вова? Що я неправда? Да вони всі знімають, і я знімаю, нас знімають, і ми їх знімаємо. Бачите? Ось що, кругом всі. Фотосесія, коротше. Попали ми на фотосесію.
А воно яблунька наша.
Ось о яблунька, зараз ближче підійдемо, по одному зірвем, з'їмо.
Та не достанеш ти, ну, до скоро.
Та сумкою зіб'ю, ну як же я не достану?
<laughs> Сука, палку треба шукати.
Палку. Палкою не зіб'єш, а сумкою зіб'єш. Дивіться, які яблучка. Я не достану. Здалека вроді би низько, а так не достану. Я зараз підтягну ближче, а ви зірвіть. І тоді поділимося, ну. О. А ну рвіть де ближче, де покрупніші. Нарвали? Все. А тепер я опущу на низ, на низ, на низ, на низ, на низ.
Там одне валяється, треба понюхати, чи воно біле.
Оце моє, дивіться. Оце моє, дивіться.
Поки олені ще не прийшли. О! Опа! Опа! Оце яблучко, бачите, не червиве, не де нічого.
Падіння, не люблять собак.
Собак не люблять, он дивіться.
Підтяни.
Гониться за собакою. Олень. Ні, вже став, чухає ногу.
Не любить собак, кидаються, якщо з собаками, кидаються.
Наверно, да. Да. Ось дивіться, дуже близько. О, трошки віддалю. Тут такі стоять знаки. Ну, я так поняв, що заказ це нельзя. Ну, запрет. Сближение і докормление. Ну, близько підходить і кормить нельзя. Ну, а далі я не можу прочитати. А ну, ви вичитаєте. І для себе будете знати, що оленей тут нельзя не кормить, не близько підходить, бо можуть забодати.
Особливо з собачками, так?
Що?
Особливо з собачками.
Особливо да.
Все, ми йдемо додому. Всім спокійної ночі, мирного неба, всього вам самого найкращого, щастя, здоров'я, любві. І до скорої зустрічі. Завтра ми з вами обов'язково зустрітимося.
Пока-пока. І от ми з вами попрощалися, ну зайшли в гаму, і так виходить, що треба обратно з вами поприветствуватися. Діло в тому, що ми зайшли в гаму, ну що, ми взяли кефірчику, треба огірочків, ну свіженьких, думаємо, на вечерю.
І ось все, скільки огірків. 300 грам.
Так, 300 грам огірочків взяли і маленьку кефірчику взяли. На оладки. Я дуже люблю щось до молочка солоденького. Невеличку бутилочку взяли, мука є і все. Виходимо, а насчитали нам 20, 11 з копійками, 11,24.
11 з копійками.
А тоді зразу дупля, як кажуть, не відбили.
Я зразу відбила і шукаю очки. Я зразу розуміла, що це не 3 злотих стоїть кефір, маленька півлітрова бутилочка. А огірки не можуть стоять, 300 грам огірків не може стоять 8 злотих. Даже якщо 10 їх кілограм, то 300 грам не може стоять 8.
Да, ну,
Просто кажу Вовику, дай очки. Поки вийшли на вулицю, він дає очки, а там огірки малосольні по 25 злотих.
за кілограм. Як огірки дорогі, я вчора брав десь 9 чи 10 там за кілограм.
Ага.
А оказується, по 25 кілограм.
Ой, я, каже, бачила, що ви там десь стояли в тому районі. Ну, звісно, огірки брали.
А вони в тому районі, там і свіжі в тому районі, і рядом у відеречках. І щось вона їй показалося.
Ой, я не можу.
А їхня продавщиця ходила там, вибирала, перекладала з відра в відро.
Ну, прям таки на вечір хотіли настроєння збити. Ну, я такий добрий, я підходжу. Я ніколи там очередь, ну я, якщо така ситуація, я ніколи не жду в очереді, я всіх перебиваю і отак пані, і їй даю в руки.
Ой, вона зразу поняла.
Так вона поняла, вона ждала, поки я вернуся, напевно. Оце таке діло. А тепер пока-пока, всім спокійної ночі.